Доброго дня! І сьогоднішня моя розповідь буде про місто Хельсінборг. Хельсінборг – це портове місто на півдні Швеції та на північному заході округу Сконе. Місто розташоване у найвужчій частині протоки Ересунн, де лише три тисячі сімсот п'ятдесят метрів відокремлює Хельсінборг від датського Хельсінгера. Ці обидва міста є частиною регіону Ересунн. Станом на дві тисячі двадцятий рік у місті проживало сто тринадцять тисяч вісімсот двадцять вісім жителів. Історія Хельсінборга сягає своїм корінням в епоху вікінгів. Стратегічно важливе місце, де Ересунн є найвужчим, забезпечило Гельсінборгу дуже вигідне положення протягом тривалого часу. У середні віки місто та його замок були однією з найпотужніших фортець скандинавського регіону, а отже відігравали важливу роль у воєнних та політичних баталіях влади того часу. Численні війни між Швецією та Данією завдавали величезної шкоди місту та його населенню. Але починаючи із вісімнадцятого століття місто жило у мирі. А уже у дев'ятнадцятому столітті Гельсінборгу вдалося належним чином відновитися. Тоді він став одним із міст Швеції, що дуже швидко розвивалися, а також став важливим портовим та промисловим центром. Хельсінборг – одне із найстаріших міст Північної Європи. Ймовірно, наприкінці дев'ятого століття на вершині замкової гори існувало поселення у вигляді невеликого укріплення для забезпечення безпечного перетину між Сконе та Зеландією. У сімдесятих роках одинадцятого століття містечко згадувалося Адамом Бременським. А двадцять першого травня тисяча вісімдесят п'ятого року Хельсінборг, тоді писався Хельсінгабург, згадується у дарчій грамоті датського короля Кнуда Святого. І ця дата стала офіційним днем народження міста.
У дванадцятому столітті просте укріплення було замінено більшим замком із пісковика. Тут домінувала кругла вежа із товщиною стін трохи більше, ніж чотири метри. У міру того, як місто росло, люди почали селитися у землях поблизу заміського замку. У чотирнадцятому столітті Хельсінборг був одним із основних міст Данії. Головним чином тому, що замок, який у цьому столітті був перебудований у цегляну фортецю, яку зараз називають ядром, був одним із найсильніших укріплень у північному регіоні. Серед чисельних архітектурних пам'яток Хельсінборга є середньовічна вежа Карнан. Вона являється єдиною збереженою частиною одноіменного замку. Колись звідси контролювався вхід до Балтійського моря. Цей замок був побудований датським королем Еріком четвертим у тисяча триста десятому році. Це була головна і найбільш укріплена фортеця у тутешніх місцях. Вона відігравала дуже важливу роль у контролі протоки між Сканією та Зеландією. Церква Святої Марії під міським замком також говорить про важливість цього міста, оскільки це була одна із найбільших міських церков Данії того часу. Церква Святої Марії є найстарішою церквою міста. Збудована вона була у дванадцятому столітті у романському стилі. У п'ятнадцятому столітті її змінила трьохнефна цегляна церква у готичному стилі. Але хельсінборзький пісковик із старої церкви був використаний для цоколя вівтаря та західної частини. Церква Святої Марії є так званою псевдобазилікою, оскільки має піднятий центральний неф. У шістнадцятому столітті тут була добудована двосхила вежа, а у дев'ятнадцятому свинцевий дах був замінений на мідний.
І так як ця церква була відчинена, то, звичайно, пройти повз неї я не зміг. І так як колись у Крістіансанді в Норвегії я потрапив на обряд вінчання, то тут я потрапив на обряд хрещення. Гості та свідки цього таїнства були вже у повному зборі. І незабаром розпочалася сама церемонія обряду. І знову ж таки, мені, як православному християнину, спостерігати за цим всім було надзвичайно цікаво. Адже сама процедура майже докорінно відрізняється від того, як це проводиться у нас, у православних церквах. І знову ж таки, так як і в Крістіансанді, так і тут починається все з того, що священником є жінка. Тут у Скандинавії я вже до цього звик. Але погодьтесь, для України це явище досить таки дивне. А тут це абсолютно нічого незвичного. Адже главою шведської церкви є також жінка, єпископ Упсали Атьєн Якелен, що обійняла цю посаду у дві тисячі чотирнадцятому році. До речі, щодо церкви Швеції та релігії загалом у цій скандинавській країні. Церква Швеції – це найбільша протестантська домінація у країні та найбільша лютеранська церква у Всесвітній лютеранській федерації. Парафіянами церкви є приблизно шість мільйонів чотириста тисяч осіб, а це приблизно шістдесят сім з половиною відсотків населення Швеції. Однак тільки два відсотки із них відвідують богослужіння щотижня. І ще одне. Церква Швеції була створена у тисяча п'ятсот тридцять шостому році королем Густавом Першим Вазою. Це її офіційна назва, і вона є абсолютно самостійною. До першого січня двотисячного року церква належала державі. Тим не менше, тоді ж набув чинності закон про церкву Швеції, який контролює, щоб вона була національною, лютеранською та демократичною. У дві тисячі сьомому році церква Швеції почала благословляти одностатеві шлюби. А восьмого листопада дві тисячі дев'ятого року у церкві Швеції проголосили єпископом Стокгольму неприховану п'ятдесятип'ятирічну лесбійку Єву Брунне. Ритуал на поставлення єпископа відбувся у Упсальському кафедральному соборі. Так Ева Брунне стала першою у світі єпископом-лесбійкою та п'ятою жінкою-єпископом у Швеції.
А у дві тисячі двадцятому році жінки становлять п'ятдесят цілих одну десяту процента від загальної кількості священників. Це сталося вперше в історії шведської церкви. І також це перша в світі християнська деномінація, де жінок-священників більше, ніж чоловіків. Справа і зліва біля вівтаря можна побачити кам'яні плити, які свідчать про те, що тут є поховання. Мабуть, якихось багатих горожан, дворян, чи місцевої знаті, чи духовенства. Сучасний орган був виготовлений в Данії, в місті Обенра, компанією Маркусен і син у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Вівтарна шафа була зроблена у п'ятнадцятому столітті, а купіль для хрещення у чотирнадцятому. І зроблена вона із сірого готландського вапняку. Ну що ж, побажаємо щасливої долі новоохрещеному немовляті, а ми йдемо далі. І потрапляємо ми на площу, де розміщується міська ратуша. Однією із візитівок міста є Хельсінборзька ратуша, проект якої був розроблений у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році до ратуші була прибудована дзвіниця, в якій проводили реєстрацію шлюбів. Завдяки цій вежі будівля ратуші стала ще більш витонченішою та харизматичнішою. Її силует притягує погляд ще з моря. Хельсінборзька ратуша була спроєктована Альфредом Гельстремом. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році було проведено архітектурний конкурс для визначення проекту міської ратуші. І тоді ж молодий двадцятишестирічний архітектор одноголосно був визнаний переможцем у цьому конкурсі. На той час він щойно закінчив Академію мистецтв у Стокгольмі. Чотириповерхова будівля була побудована у неоготичному стилі. Тіло самої будівлі фланковане чотирма напівокруглими вежами. Це у бік площі Сторторгет. Та більш кутастими у сторону Радхусторгет.
Від Сторторгет до будівлі можна потрапити через великі кам'яні сходи у стилі барокко. Я застав тут на порозі ратуші якусь <laughs> феміністичну делегацію з Індії. Це я, звичайно, жартую. А якщо серйозно, то кожен мандрівник, турист чи будь-хто, хто тим чи іншим чином попадає до Хельсінборга, вважає за честь для себе зробити кілька знімків на пам'ять біля цієї чудової будівлі. Ратуша має великі розписані вікна у формі гострої арки. Розписи виконані за зразком Густава Седерстрема. Погодьтеся, вона таки дійсно прекрасна. Неподалік ратуші є два меморіальні камені, встановлені датчанами та норвежцями. У пам'ять про те, що Хельсінборг під час Другої світової війни прийняв дуже багато біженців. На датському камені написано: «Відпочинок для датських біженців, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, які у Хельсінборзі знайшли притулок та друзів». А на норвезькому читаємо: «Через Хельсінборг навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року тисячі норвежських політичних в'язнів повернулися додому з нацистських в'язниць та концтаборів. Норвегія встановила цей меморіал на честь великих зусиль шведської експедиції допомоги. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року ця будівля є пам'яткою архітектури. І на цьому чудовому об'єкті містобудівництва я буду закінчувати першу частину своєї розповіді про шведське місто Хельсінборг. Якось так непомітно до міста підікрались сутінки, а до мого місця дислокації ще йти і йти. Якщо бути точним, то Google Maps каже мені, що мій шлях складає дев'ять кілометрів і сімсот двадцять метрів. Отож, наразі я дякую усім тим, хто додивився це відео до кінця. Завтра я обов'язково продовжу екскурсію та розповідь про це надзвичайно цікаве та гарне місто. Отож, до зустрічі! І наостанок хочу усім побажати міцного здоров'я, оптимізму, віри в Бога, віри в себе та віри в наші Збройні Сили, які обов'язково принесуть нам перемогу та мир. І тоді все буде добре, тоді все буде Україна. Бувайте здорові, до зустрічі!